Слава Ісусу Христу, запрошую до спільної молитви. Боже мій, вірую в Тебе, бо Ти є сама правда, довіряю Тобі, бо ти є добротою безкінечною, люблю Тебе, бо ти достоєн найбільшої любові, з любові до Тебе, люблю всіх моїх ближніх. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, за тих, що вмирають. І за душі, що терплять у честилище. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, за тих, що вмирають, і за душі, що терплять у честилище. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, за тих, що вмирають, і за душі, що терплять у честилище. Солодке серце Марії, будь моїм спасіння, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, за тих, що вмирають, і за душі що терплять у Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. молися за нас, за тих, що вмирають, і за душі що терплять у Солодке серце Марії, будь моїм спасінням. Потіхою для тих, що страждають, молися за нас, за тих, що вмирають і за душі, що терплять у чистилищі. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, за тих, що вмирають, і за душі, що терплять у чистилищі. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, за тих, що вмирає, і за душі, що терплять у чеселище. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, за тих, що вмирає, і за душі, що терплять у честилища. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, за тих, що вмирає. І за душі, що терплять очистилище. Боже мій, вірую в тебе, бо ти є сама правда, довіряю тобі, бо ти є добротою безкінечною, люблю тебе, бо ти достойний найбільшої любові, з любові до тебе, люблю всіх моїх ближніх, солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають, молися за нас. За тих, що вмирають, і за душі, що терплять у чистилищі. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, за тих, що вмирають, і за душі, що терплять у чистилищі. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, за тих, що вмирають. І за душі, що терплять у чистилищі. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають, молися за нас, за тих, що вмирають, і за душі, що терплять у чистилищі. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, за тих, що вмирають, і за душі, що терплять у чистилищі. Солодке серце мрії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають, Молися за нас, за тих, що вмирають, і за душі, що терпля у Солодке серце мріє, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, за тих, що вмирають, і за душі, що терпля у Солодке серце мріє, будь моїм спасінням. Потіхою для тих, що страждають, молися за нас, за тих, що вмирають, і за душі, що терплять очистилище. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, за тих, що вмирають, і за душі, що терплять учислилище. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, за тих, що вмирають, і за душі, що терплять чистилищі. Боже мій, вірую в тебе, бо ти є сама правда, довіряю тобі, бо ти є добротою безкінечна, люблю тебе, бо ти достоєн найбільшої любові, з любові до тебе, люблю всіх моїх ближніх, солодке серце Марії, будь моїм спасінням. Потіхою для тих, що страждають, молися за нас, за тих, що вмирають, і за душі, що терплять у Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, за тих, що вмирають, і за душі, що терплять у Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, за тих, що вмирають, і за душі, що терплять у чистилищі. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, за тих, що вмирають, і за душі, що терплять у чистилищі. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, за тих, що вмирають. І за душі, що терплять у чеселище. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, за тих, що вмирають, і за душі, що терплять у чесилище. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, за тих, що вмирають, і за душі, що терплять у честилище. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, за тих, що вмирають, і за душі, що терплять у чистилищі. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, за тих, що вмирають, і за душі, що терплять у чистилищі. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням. Потіхую для тих, що страждають, молися за нас, за тих, що вмирають, і за душі, що терплять учислилищі. Боже мій, вірую в тебе, бо ти є сама правда, довіряю тобі, бо ти є добротою безкінечно, люблю тебе, бо ти достойен найбільшої любові, з любові до тебе, люблю всіх моїх ближніх, солодке серце Марії. Будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають молися за нас, за тих, що вмирають, і за душі, що терплять у чистилищі. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, за тих, що вмирають, і за душі, що терплять у чистилищі. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням. Потіхою для тих, що страждають, молися за нас, за тих, що вмирає, і за душі, що терплять у Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, за тих, що вмирають, і за душі, що терплять у Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають молися за нас, за тих, що вмирає, і за душі, що терплять у чистилищі. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, за тих, що вмирає, і за душі, що терплять у чистилищі. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, за тих, що вмирають. І за душі, що і за душі, що терплять у честилище. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, за тих, що вмирають, і за душі, що терплять у чиселище. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, за тих, що вмирають, і за душі, що терплять у Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають, молися за нас, за тих, що вмирають, і за душі, що терплять учислилищі. Боже мій вірую в тебе, бо ти є сама правда, довіряю тобі, бо ти є добротою безкінечна, люблю тебе, бо ти достоєм найбільшої любові, з любові до тебе. Люблю всіх моїх ближніх. Солодке серце Марії будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, за тих, що вмирають, і за душі, що терплять у чеселищі. Солодке серце Марії будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, за тих, що вмирають, і за душі, що терплять у честилищі. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, за тих, що вмирають, і за душі що терплять у честилище. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, за тих, що вмирають, і за душі, що терплять у честилище. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням. Потіхою для тих, що страждають. молися за нас, за тих, що вмирає, і за душі, що терплять у чистилищі. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, за тих, що вмирає, і за душі, що терплять у чистилищі. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, за тих, що вмирають, і за душі, що терплять у чистилищі. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, за тих, що вмирають, і за душі, що терплять у чистилищі. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молися за нас, за тих, що вмирають. І за душі, що терплять чистилищі. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням, потіхою для тих, що страждають. Молийся за нас, за тих, що вмирають, і за душі, що терплять у чистилищі. Дякую всім за спільну молитву.